Привіт, друже! Уже час спати, тому лягай зручненько, заплющуй очі та слухай цікаву історію про щенят, які рятують робопса Райдера. Сьогодні Райдер спробував уперше вімкнути свій винахід. У нього вийшов справжній робопес. Вмикаємо. Гаразд, робопесе, сидіти, скомандував Райдер. Який класний робот, похвалила Скай. Дякую, я тільки-но завершив його, сказав Райдер. Спробуймо копати. І Райдер натиснув на кнопку. Робопес дуже швидко зник під землею. Райдер поглянув на отвір у землі. Куди він подівся? Запитав він. Зума спав у своєму щенячому будиночку, коли просто під ним вискочив з-під землі робопес. Ей, звідкіля ти тут? Здивовано спитав Зума. Захекавшись, вибіг з-за рогу Райдер. Вибач, Зумо, сказав він. Я бачу, ти вже познайомився з робопсом. Спробуймо на цей раз політати. Лапи робопса миттєво перетворилися на ракети, і він злетів у повітря. Вау! Скрикнули всі. Він ще дуже швидко бігає, повідомив Райдер. Жоден робот не зможе обігнати мене, заявив маршал. Влаштуймо перегони. Гонщик вишукував щенят на позиції, а потім за допомогою мегафона скомандував: На старт, увага, руш! Маршал і робопес почали перегони, та щойно маршал вирвався вперед, він перечепився і потрапив у колоду. Я застряг! Заволав у відчаї маршал. Тримайся! Крикнув Райдер, натиснувши кнопку турбо. Робопес помчав ще швидше, виштовхнувши маршала з колоди і сигналячи. Маршал намагався не відставати, але налетів на Райдера, який випадково усівся на робопса. О, ні, антена зламана! Скрикнув маршал. Робопес почав підстрибувати, сіпатися, дзищати. А Райдер спробував зупинити його, та той прорив тунель і зник. Несподівано робопес з'явився на головній вулиці. Він влетів просто у фруктову крамницю містера Портера і збив з ніг мера Гудвей. Вона негайно викликала Райдера. Потрібна допомога, чийсь вихованець опинився на волі. Це мій робот, зізнався Райдер. Він вийшов з-під контролю, але ми подбаємо про це. Щенячий патруль, на базу! Звернувся до щенят Райдер.
Щенята вишукувалися в лінію, готові до дій. Ми повинні зупинити робопса, доки він не накоїв ще чогось, сказав Райдер. Якщо ми зможемо його вимкнути, я спробую його відремонтувати. Скай, ти, напевно, зможеш виявити його з допомогою окулярів бінокля. А ти, Рокі, повинен змайструвати щось, щоб ми змогли його зловити.
Злітаю в небо,
відрапортувала Скай.
Даю зелене світло,
скрикнув Рокі. Хто залишився, будь ласка, усуньте гармидер, що його вчинив робопес, попросив Райдер. Погнали! Скай на гелікоптері шукала робопса.
І він прямує до водонапірної башти,
нарешті доповіла вона. Робопес врізався у водонапірну башту і вилетів з іншого боку, після чого помчав просто через будинок. Кейті і Калі відстрибнули з його шляху і опинилися у ванні. Гадаю, йому не подобається користуватися дверцятами для собак, зауважила Кейті. Кремез і Зума тим часом прибирали на головній вулиці.
Ось останній, містере Портер,
указав Кремез на кавун.
Спасибі за допомогу,
подякував щенятам містер Портер.
Я думаю, що зібрали все.
Та раптом примчав робопес і розкидав усе знову.
О, ні,
зітхнув Кремез. Скай викликала Райдера через мікрофон у шоломі.
Райдере, твій робот прямує просто на мене.
Чи зможеш змусити його рухатися до вантажівки Рокі? Спитав Райдер.
Зроблю усе можливе,
пообіцяла Скай, кружляючи подалі від робота-втікача. Саме у той час Рокі майстрував магнітний пристрій, щоб зловити робопса.
Майже готово,
доповів він. Скай заманила робопса ближче до Рокі і Райдера. Рокі запустив магніт, і той, злетівши у повітря, причепився до металевого корпуса робопса. Влучний вистріл, похвалив Райдер.
Твій вихід, Скай.
Скай спустила з вертольота гак і впіймала магніт.
Робопес повертається додому,
відрапортувала вона. Скай спустила робопса у двір містера Портера. Знову робот спробував бігати, та Райдер вимкнув його.
Думаю, час повернутися до теорії,
сумно промовив Райдер.
Не журись, заспокоїв його Рокі. У мене є стара антена, її можна використати.
Так і вийшло. Райдер замінив антенну та ввімкнув робопса.
Робот знову запрацював. Гав-гав!
Спасибі, Рокі, і спасибі всім вам, щенята, теж,
подякував Райдер.
Я б ніколи не впорався без вас. І якщо коли-небудь скочиш в халепу, Райдере,
почав Рокі,
тільки поклич на допомогу,
вигукнули всі.
І яка ж у нас класна команда щенят,
промовив Райдер.